У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока.
Ото церква Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали.
Я птичка невеличка, я по полю літала, я птичка невеличка, я по полю літала, по полю, по полю, по полю літала.
Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті, на старій церкві.
Бог простить, Бог простить, Бог простить. Ми тепер душі, а не люди. А відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох, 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 льох.
Коли вже швидше розкопали, тоді у рай нас попускали, бо так сказав Петрові Бог, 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 Бог.
Тоді у рай попускаєш, як все москаль позабираєш, як той розкопуватимуть льох, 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 льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю. І з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граю. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка. І всі мене любили й вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. Отут була б подавала, та лихо зустріло.
Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою, вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною, я води набрала та в повні шляхи перейшла. Та й того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я, наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собаку труїла тію клятою водою. От за що карають, от за що мене мої сестрички і в рай не впускають.
Я по полю літала, травку прогортала.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. Батурині, як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого, все йому потопила. Одна тільки й осталась Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертався із-під Полтави, я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже: «Коня напоїти». А я й напоїла, і не знала, що тяжко-тяжко загрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
Травку прогортала, я сокола шукала.
А я у Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі дібровій. Я плакала, не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло.
Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало.
О, за що, сестрички, я тепер караюсь. Чи я знала ще сповита, що тая цариця — лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Крав, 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 крав Богдан крам та повіз у Київ та продав злодіям той крам, що накрав. Крав, крав.
А я в Парижі була, та три злата з Радзивілом та Потоцьким пропила.
Кар, кар, по мосту идёт чорт, а коза по воде. Быть беде, быть беде, быть беде. Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі посеред лісу. Усі три, мов на мороз понадувались, одна на одну позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір. Та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговіться. А у твоїй Московщині є чим поживиться, чи чортма й тепер нічого?
Сестрицы, много. Три кар, кар, три указа накаркала на одну дорогу.
На яку, на кого оце наробила?
Да 6000 в одной версте душ передушила.
Да не бреши, бо тільки п'ять, та й то з поном Корфом. А чваниться і показує на чужу роботу. Капустниця закурена. А ви, гості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані? Що, розлили річку крові та в Сибір загнали свою шляхту? Та вже й годі, вже
Й запишалась. Аж яка вельможна пара.
А ты что наделала?
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене. Ви ще й не родились, як отут я шинкувала і кров розливала. А дзузьки вам недоріки, в колодочки ще не вбрались безпері каліки.
Ото яка недотика! Недаром встала, що до світу упилася, а та ще й проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами. Чорт махисту, я спалила Польщу з королями, а про тебе, щебетухо, і досі б стояла. А з вольними козаками що я виробляла? Кому я їх не наймала, не запродавала і славного Полуботка в тюрмі задавила. О, тоді то було свято, аж пекло злякалось.
И я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухою попила и немцам запродала.
Та ти добре натворила, так кацапів закріпила у німецькі кайдани, що лягай та й засни. Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки. І я люта, та того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють, ото указ надрукують.
По милости Божей, і ви наше, і всьо наше, і гоже, і негоже, тепер уже заходились древності шукати по могилах, бо нічого вже в хаті взяти.
Зачем ты нас позвала?
Чого ж ти нас закликала? Щоб на льох дивиться?
Такий нальох, та ще буде два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати. Наш же черві щипає, а я начитала, що як виросте той Гонта, все наше пропало.
Я золотом розтопленим заллю йому очі.
А він, клятий недолуго, золота не схоче.
Я царевыми чинами скручу ему руки.
А я зберу з всього світу
Славі всі муки. Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то муха буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, а над Дніпром і Тясмином гора затряслася. Чи чуєте, застонала гора над Чигирином. О, сміється і ридає уся Україна. То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетімо. Попливе наш Іван по Дніпру лиман з кумою.
Побіжить наш Ярчук білі їсти гадюк зо мною.
Как хочу, да помчу, прямо в ад полечу стрелою.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока.
Ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все учухрали.
Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе і лають.
Що й за труди не находять. От так то, Богдане, занапастив єси Богу сироту Україну.
За те ж тобі така й дяка, церкву, домовину нема кому полагодить на тій Україні.
На тій самій, що з тобою ляха задавила.
Байстрюки Єкатерини сараною сіли.
От таке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все віддав приятелям, а їм і байдуже.
Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде.
Так сміються ж з України стороннії люди.
Так сміються ж з України стороннії люди.
Так сміються ж з України стороннії люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.